Яке ж воно життя після CELTA? Насправді життя після CELTA існує, і воно доволі таки багатогранне, тому що ви вже отримали міжнародну кваліфікацію. З досвіду наших т'юторів, які казали нам, що насправді grade не так важливий для роботодавця, тому що єдине питання, яке вам поставить рекрутер, це чи є у вас CELTA. Якщо у вас вона є, ви скажете так, і на цьому все. І т'ютор на CELTA запропонував мені роботу в їх центрі. Сказав, що ось у мене є роботодавець, ось його імейл, напиши йому, скажи, що ти складала CELTA і що я тебе рекомендую працювати в нашому коледжі. Да. І я така: "Oh my God, реально? Мені пропонують навіть попрацювати тут". Останньому тижні зазвичай т'ютори проводять сесії щодо того, як скласти правильно CV, де шукати роботу, якщо ти знаходишся за кордоном або в своїй країні, діляться корисними посиланнями, чатами і так далі. Але, звичайно, все залежить від вас. І якщо ви захочете далі йти працювати з цим, ви будете шукати можливості, бо ніхто, крім вас, цього не зробить, і CELTA не гарантує вам працевлаштування одразу після цього курсу.